Голубям семечки жарені не можна.
Что им буду кидать? Что делать нечего.
Е, жарені семечки голубам не можна, можна сирі давати. Пошли вже.
Подожди. Можешь идти медленно в ту сторону, я сейчас догоню.
Скільки їх тут повно, голубів. Прям куча.
Сплюнули вместе с этой самой, скажи. Вместе с...
Як він бігає біля неї. Такий я гарний, скажи, який я гарний. І я гарний, і я. Який я гарний, показує. Ха-ха.
Скажи, какой классный, скажи.
Ти їм дай щось, не треба їх ловити.
Я ничего там не понимаю.